Всім доброго дня! У нас сьогодні автомобіль Chevrolet Lacetti, мотор 1.8 на промивці системи охолодження. Заміряли вже радіатор пічки, видає 60 градусів. Якби непоганий результат, але в цьому автомобілі він може видавати 70+. Тому будемо окремо підключатись до нього. Власник автомобіля каже, що попередній власник, якого придбав автомобіль, не завжди слідкував, невчасно змінював рідини, і тому система охолодження потребує уваги. Також власник відразу привіз новий термостат в корпусі. Хотів вам показати правильний підхід до промивки системи охолодження. Якщо старий термостат уже отакий в такому стані, ви бачите, вже підуставший, антифриз он просто кусок ржі, плаває ржавий, то бажано термостат змінити. Ця деталь не наскільки дорого коштує, щоб економити на цьому, і особливо, коли промиваєш цю систему і змінюєш антифриз, щоб уже туди не лазити і не переживати, що термостат дійсно справний, бажано міняти цю деталь. Гарний підхід. От. Зараз ми зробимо підключення на мотор, потім на передній радіатор і на радіатор пічки. Все окремо. Поїхали. Спочатку ми підключились на малий круг мотору, так як термостат під заміну, ми вставку термостата демонтували, щоб вона нам уже не давала опір. І зараз проход є нормальний. Бачите, хотів вам показати колір антифризу, що він вже відпрацьований, пінистий, ржавий. І по поводу бруду. Бруд є, на перший погляд, маленький, дрібний, але так, щоб дуже-дуже брудна система і не скажеш. Можливо, в радіаторі пічки буде більше, поглянемо окремо. Зараз ми цю жижу всю зільємо, на ній працювати неможливо нормально, і на нормальній воді з хімією попрацюємо. Включились окремо, помили мотора, включились окремо на радіатор пічки, вже включив насос і погляньте, кинуло камінці, видно, є бруд в пічці, так як я і говорив, що в пічці його завжди більше, ніж в системі, але не завжди. Буває і система дуже-дуже брудна. Якщо є бруд, це гарно, зараз ми його помиємо і його вже там не буде. І перевіримо, чи покращилась робота пічки. Видавала в машині 60 градусів. Поїхали.
Вже промили радіатор пічки, зараз проходимо тестування. 89 градусів температура рідини. І перейдемо до автомобіля. На тому же самому дефлекторі третя на лице, третя швидкість вентилятора 80 плюс. Тобто за 80 пішла працювати. Ідеально промився радіатор, дуже гарно видає тепло, нема ніяких проблем. На машині при холостому ходу буде менше, ніж на оборотах. Ну, я вже про це говорив раніше. Зараз ми допромиваємо, вже закінчуємо радіатором пічки і будемо переходити на передній радіатор. Казати, що хоч оцю передню частинку можна відмити, але далі йде перегородка, і в оцій частині там уже збирається муляча, і воно видно. Його ніяк нормальним способом не відмити, воно вже там в'їло стінки, тому ми рекомендуємо всім змінювати бачки, коли вони вже своє відробили. В даному випадку власник придбав новий бачок виробництва Кореї. Дуже гарна якість, коштує 500 гривень у нас у нашому місті, може в інтернеті десь дешевше. Тому ставимо новий бачок, в якому буде все видно, якого кольору рідина. А цей вже дивіться, який той, який цей. Різниця є. Завершили процедуру промивки системи з апаратною заміною антифризу. Хотів вам продемонструвати, як власник підійшов до питання. Дуже, дуже класно. Термостат в корпусі новий, бачок розширювальний новий. Бачимо колір антифризу просто клас. Видно все чистенько, цікаво. Система чиста, як сльоза. Радіатор пічки перевіряємо на оборотах, вже перевірили. На оборотах приблизно 82 до 80 доходить, на холостому. Ну, це її робота машини 73-75, в залежності від того, як термостат закривається, відкривається. Супер тримає температуру. Ще раз покажу вам антифриз. І хотів, дайте антифриз далеко. Хотів вам показати, що ми як змінюємо свій антифриз, так і той, що привозять власники. В цей раз власник привіз свій антифриз і хотів вам показати, який саме. Теж гарний антифриз. Ми використовуємо хепу, свах.
Власник привіз отакий антифриз. Кома Super Long Red концентрат. Це, можна сказати, G12 червоного кольору. Да. І теж гарний антифриз. Рекомендуємо його. Дякую. Нагадаю вам, що ми знаходимось в місті Бориспіль. Працюємо по запису і промиваємо радіатори пічок та системи охолодження повністю. А, ще про бачок пару слів. Якщо у вас ну, бачок отакого плана не круглий, буває круглий, такий, як у вагах всіх стоїть. Там ваг це Шкоди, Ауді, у них круглі бачки, вони нормально відмиваються, їх можна гарно вимити, ну, більш-менш. А отакі бачки, вони з перегородками різної модифікації, вони нормально не вимиваються, їх тяжко відмити, вони коштують до 500 гривень і їх краще зразу брати. Якщо ви хочете дуже якісно, ну, в кінці, щоб промилась система і ще й отакий був бачок, в якому все видно, все гарно, видно, скажімо, антифриз якого кольору, слідкувати за ним, то бажано, щоб ви бачок брали з собою, коли їдете до нас. Термостат, бачок — це такі вещі, які не дуже дорого коштують, такі запчастини. І бажано брати їх з собою. Всім гарного дня, до зустрічі, слава Україні, слава Збройним силам України!